На що куплять на базарі картошку, якщо її можна посадити? А для цього надо мелочі. Зробиться раніше, ніж сусіди, з Миколайчика падати на коліна перед родичами, щоб приїхали допомагати. Півдня вияснять, хто копає, хто кидає, якої глибини ямки, а за розстояння між картошинами в яку сторону дивиться гичка, тричі розвестись і виписати дітей з хати. Вечором під пляшку і кусок бившої свині устроїть грандіозний скандал на тему, як могло не влізти последні півтора ящичка, що з ними тепер робити, бо їсти її ніхто не собирається, та що вона вже в'яла і пратівна, а викинуть жалко. Тиждень підгортать, потім собирати полосатих жуків, бояд не взяв, потім два місяці собирать красних жуків. То що треба було внимательно давити яйця під листочками в кінці літа, якимсь чудом оговорить родичів, допомагати її вибирати, пересортувати на козячу, конячу, свинячу, собачу, їстівну і посадочну. Зірвати спину, поки опускав її в погріб. А вечором під пляшку і кусок бившої свині вияснять. А як так вийшло, що скільки картошки порізано лопатою? І хто в цьому винуват? Місяць ходить похнюпленим того, що вона на базарі ні по чому. А зімой альо, а що це ви не їдете по картошку? Як ми якому херу ми її садили?